Усім привіт! Сьогодні понеділок, а це означає, що розпочинається новий торговий тиждень, тому пропоную перейти до огляду і також розбору кількох моїх позицій, які я відкривав в п'ятницю, і ще одну позицію відкрив в суботу. Тож давайте перейдемо одразу до позиції по монеті DOT. Відкрита вона була в суботу. На денному таймфреймі бачимо, що ціна прийшла до імбалансу. Тому на більш молодшому таймфреймі, а саме на годинному, я побачив реакцію на цей імбаланс. Бачимо, що відбувся свіп, також зміна напрямку. <clears throat> Свічка закріпилась тілом. І на 5-хвилинному таймфреймі після свіпа ось даної компресії відкрив угоду в шорт ось у даній точці, оскільки у нас тут майже відбувся також shift. І таргетом для себе я ставив повне перекриття 4-годинного імбалансу. Бачимо, що <clears throat> ціна виконала тест 0,5, пішла нижче, проте трохи не дійшла до повного його перекриття. <clears throat> Ось тут сформувався розворотний сетап проти мене, і угоду цю я вирішив закрити. Вийшло в мене там приблизно десь 2,7, 2,7, 2,6 <clears throat> R з цієї позиції. <clears throat> До речі, монету DOT я розглядаю як довгострокову, тому що можна відкрити потенційно довгостроковий трейд. Бачимо, що якщо перейти на недільний графік, у нас залишилися тут рівні мінімуми, які, на мою думку, ціна повинна зняти. І також на денному таймфреймі виділив для себе ось даний боковик. <clears throat> Ціна пропрацювала з верхньою границею. Тому логічно припустити, що зараз ми йдемо вниз для того, щоб зняти нижню границю і також заодно ось ці мінімуми.
Виділив для себе ось ці імбаланси. Бачимо, що ціна вже, як я говорив раніше, отримала реакцію. От проте <clears throat> потрібно не забувати, що вище в нас є ще один імбаланс. Також є велика ймовірність, що ціна прийде на його тест. І тільки після цього ми вже отримуємо повноцінний шортовий рух на зняття ось нижньої границі. На годинному таймфреймі бачимо, що тут вже, в принципі, у нас відбувся market shift ось в даній точці. Тому зараз я очікуватиму <clears throat> для себе корекцію в зону OTE. Також у нас є 4-годинний імбаланс. І в цій зоні, також на 4-годинному таймфреймі можемо бачити зміну характеру. І в цій зоні буду розглядати шорт угоду з таргетом. Таргетом можна для себе виділити і ось даний мінімум. Також більш глобальнішим таргетом ось цей мінімум. От, тому тут вже в моменті буду дивитись. До речі, якщо ціна проб'є даний 4-годинний імбаланс, також не забувати, що в нас тут є блок, може і бути його тест. Давайте перейдемо до біткоїна. У біткоїну позиція, яка була відкрита ще в четвер ввечері, і в п'ятницю я її показував, все ж таки закрилася в мінус. От. Таргетом тут я для себе ставив ось дані мінімуми. Ціна в моменті бачимо, що заходила вже ось в цю зону, де я вже отримував мінус. Думав прикривати мікростоп, проте вирішив притримати. Потім ціна різко впала вниз, і тут, в принципі, я вже очікував, що ми все-таки підемо знімати ці мінімуми. Проте, там, здається, вийшли новини, і ціна відреагувала сильним імпульсом наверх. Так, давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм. Бачимо, що в нас залишаються ось дані рівні максимуми. Також ось цей незнятий максимум, який слугуватиме своєрідним магнітом для ціни. Тому для себе розглядаю два варіанти. Перший варіант — це якщо на годинному таймфреймі, секунду, якщо на годинному таймфреймі відмітити ось даний імпульс, то в моменті відбувається ціна, відбувається, <laughs> перепрошую, корекція. Якраз хотів би побачити тест зони OTE, також якраз щоб ціна зняла дану компресію, тест блоку, і тоді вже похід наверх. Ось це перший такий варіант, який розглядатиму. Другий варіант — це якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, тоді можна виділити в загальному ось даний імпульс. І тоді не виключаю, що ціна може спуститися ще нижче, тим самим зняти ліквідність з даного мінімума, тим самим виконати тест ось цього ордер блоку, і вже після цього тоді розвернутися і піти вверх. Так, наступна монета Оптимізм. Тут, в принципі, схожий сценарій. Бачимо, що в нас також є очевидні таргети, які залишаються для нас відкритими ще з попередніх оглядів. Також можна виділити даний імпульс, і по відношенню до даного імпульса ми вже зараз знаходимося в зоні OTE. Бачимо, що наразі відбувається реакція від даного блоку. Також відбувся свіп ліквідності ось тут. Проте в нас ще залишився незнятий даний пул, тому я б хотів, щоб ціна ще зняла його, і тоді, тому що у нас все рівно залишаються ці рівні мінімуми, і в випадку, якщо ціна їх зніме, тоді я вже буду розглядати лонг угоду. От якщо для прикладу відбудеться ось такий рух.
Тут також бачимо, що на 4-годинному таймфреймі ми якраз наразі тестуємо даний імбаланс. І, в принципі, від нього я очікуватиму реакцію якраз для зняття рівних мінімумів. В принципі, можна було б тут розглянути шорт-позицію в даному імбалансі, проте по своїх правилах я не розглядаю контртрендовий рух, якщо ціна вже виконала тест зони 0,5. От, тому тут тільки один варіант – це очікувати даного свіпу. І також, так само як на біткоїну, якщо взяти цей імпульс на 4-годинному таймфреймі, то тоді можна очікувати на рух нижче і тест даного блоку. Тим самим зняття ось цього пулу ліквідності. Ось такий огляд вийшов сьогодні. Дякую всім за увагу, бажаю всім профіту.